Купував тоді черніку з Європи, яка не уступає, зовсім не уступає по своїм властивостям, по своїй екологічності українській, тому що вона промислово не вирощується і фактично заготовляється на карпатських вершинах. І як сам проходить процес збирання цієї черніки, і влітку щороку проходить фестиваль цієї черніки саме в селі Гукливий. Як проходить сам процес? Ну, окрім, іще скажемо, черніки, люди також мають можливість збирати брусніку, яка достигає уже кінець серпня, вересень і до жовтня місяця. Це брусника або брусниця, як на українській мові. Вона теж є дуже унікальна по своїм властивостям, хімічному складі. І, зокрема, як і яфина, яфина має в своєму складі вітамін А, відповідно, який дуже гарний є для зору. Вона є природнім антибіотиком, наголошую, для травневої системи. І в кого є розлади травлення, там діарея або ще щось, вона дуже гарно є таким стримуючим засобом і фактично природнім антибіотиком для кишківника. Це є унікальна така свого роду ягода, якою багатий саме цей край, і тому їй вирішено було організувати цілий фестиваль. Отже, як проходить сам процес збирання? Це насправді не така проста річ. Ним переважно займаються жінки або діти, тому що чоловіки зазвичай або на більш серйозніших роботах, або за кордоном. І уявіть собі, тендітна жінка, яка лізе майже по схилу в 60, 70, подекуди й 80 градусів нахилу, збираючи ці ягоди спеціальними гребінцями. Знаєте, що це такі, які гребінці, як виглядають? Можливо, хтось із вас навіть і збирав.
Як ковшик.
Це така... Збирали колись, так?
Як ковшик. Ковшик із зуб'ями.
Да. Тобто це така прямокутної форми коробочка, скажімо так, з ручкою, яка має попереду себе спиці. Спиці колись роблять їх саморобними, виготовляли із старих зонтиків, з спиців самих велосипедів, так і з в'язальних спиць. І таким самим чином лишали між ними проміжок між цими